Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас. Сьогодні у нас двадцять восьме грудня. Е, Готуємося до Нового року. І, друзі, е, я не змогла зрозуміти зранку, що відбулося, але у нас був вночі сніг. Бачите, була прям завірюха. А я думала, що це з вечора ще трошки так присипало. Е, Але зараз, друзі, вже плюс три у нас на вулиці, тому, звісно, цей сніжок <laughs> довго не пролежить. Але ми раді і цьому, тому що є. Наразі, друзі, у нас у Дніпрі було тихо, нічого, ніяких бабахів не чутно було. Ну, все ж таки ми очікуємо масований, масовану атаку на Дніпро найближчим часом, тому що, ну, новорічні свята, як це без атаки на українців, щоб залишити їх без світла. Поки що у нас світло стандартні графіки, нічого не змінюється, в квартирах тепло, опалення не вимикається, все, друзі, у нас зараз добре. Всім бажаю гарних свят!